Hello, everybody. Сьогодні дивимося на реальний тенісний симулятор. Вот він. The Ultimate Table Tennis Simulator. Що він може? Комфортний для всіх, single user і мультиплеєр. Які отзывы тут? чотири і шість рейтинг з п'яти. А ну-ка, feel like playing real ping pong. Відчувається як реальний пінг-понг. Great game. Великолепная игра. Одна, одна из лучших V R игр. Real good physics. Very, very крутий симулятор. Must have game. Amazing game. Ну, такі круті. Круті тут. Понаписували. В общем, best of the best. Ну, давайте подивимося. Починаємо. О, подивимося, що тут ми можемо зробити. О, які є налаштування. Так, Home. Так, що ми тут можемо робити? Ми можемо грати в одиночну гру, онлайн гру з, е, з усіма по всьому світу. І є сам тренажер. Дуже класна штука. От. Вона дозволяє е, тим, хто ніколи не грав, навчитися і дуже, дуже, ну, дуже гарно потім грати. От. Тут є е, е, свободна практика, Ball Machine. Е, це я не знаю, що це таке. Я так і не зрозумів, що там робити. Е, стіна, потім ця аркада якась. А, це гра в стаканчики там є, і квадранти.
А, давайте подивимося, що тут є подробніше. Так, оце свободна практика, де ми можемо грати з, е, зі штучним інтелектом. Можемо тут обирати е, рівень складності. нуль це я вважаю, що це дуже мало. Ну, давайте Silver. двадцятий рівень. Що тут є ще? Elite, Pro, Легендар. сто. Ну, я думаю, на сто ми не будемо даже заморачиваться. Давайте спробуємо, як відчувається, побачимо. От, зараз у нас тут якась арена. От, професійна. Там є да, е, телекамери даже. Ну, ми тут як мастери. Давайте спробуємо. О, це дуже, дуже, дуже класно. Відчуваються ці ракетки, як справжні. О! Ви знаєте що? Я от зараз граю, ну, я не перший раз цю гру дивлюся. От. І а, я вам скажу, що не зовсім відрізняється від а, гри в реальному житті. Динаміка дуже-дуже схожа. Так, ну, з цим котом ясно. Давайте подивимося далі, що є, які є режими. А, тренировочные. Ball Machine. О! Я навіть встиг відбитися. У цієї машини тут є декілька, ну, є режими різні. Це самий, самий перший дефолт, дефолт, по дефолту стоїть. Вона нічого не робить, ми тільки що Це можна отак, от як люди, які в перший раз грають, стояти отак от і відбивати ці шарики. Так, давайте подивимось, що ще є. Вмикаємо цей режим. О, пішла туди-сюди. Так, давайте ще наступне. Бекенд. Ой! Тут треба звикнути. Я дуже давно не грав. Так, далі. Ах. Зараз буде, буде мікс. Всі режими, які ми вмикаємо, всі він буде до нас відпрацьовувати. Потім зіграємо з котом на рахунок. Побачимо, зможемо ми виграти чи, чи ні. Так, ну ці режими. Лоб, лоб, що це таке? О! Догори кудись. Ну це для тренування це дуже гарно. Можна буде потім з друзями зробити зарубу десь в клубі в якомусь. Так, наступне. Даже не можу там прочитати чуб. Чуб сервіс якийсь. А! Ну да, тут. <laughs> Не зміг. Добре, добре, добре. Фаст. Давайте, давайте всі спочатку, що ми врубали, я повимикаю. А щось. О! От. Нічого собі.
А це таки складно дуже брати. Ну-ка, давай ще. О. Це е, стандартні, стандартні режими, які вшиті в цю гру. А є. Так, зупинися. Зупинися вже. Можу я зупинитися? Зупинився, зупинився. Add shot. А це якийсь був. Це... Ага. Ми можемо. Ох ти, ох ти, круто. Тобто, що це таке? Ми можемо моделювати тут е, поведінку цієї машини і налаштовувати її як нам завгодно, да? Position, position по координатам X, Y, Z. Ого. Угол. Під яким кутом воно буде це робити? Ага, ага. Круто, круто. Spin це. Це що, він закручує шарики чи що? Ну, spin це ж закрутка. Наскільки я розумію англійську мову. Так, і rate. Ага, ну, в общем, є такі, на... є такі налаштування, ну дуже, дуже прикольно, да? Так, добре, добре. Давайте далі подивимося, що там є. А, тренінг режим цей. А, я оце дивився. Я так і не зрозумів, що вони від мене хотіли. Де тут що? А, ну це, це якісь, є якісь, нав, якесь навчання, як робити це для початківців зовсім. Добре, вийдемо відсюди. А, The Wall. От така стінка, де ми самі з собою можемо пограти. Я вважаю, що це для того, щоб себе почути, як, як ми б'ємо.
О. Ну, коли я тренував, ну, грав в великий тен-, теніс, там теж була стінка, де ми вставали і годину десь калашматили цей, цей м'яч. О. Так вчилися грати. Я вважаю, що це є багато в якому спорті. Великий, малий теніс, футбол, там щось таке. Так, ну, зі стінкою зрозуміло. Що там далі? Beer Point, це пі-, це, це пивной, пивной конкурс, пивний конкурс. От так от. Це не дуже легко, я вам скажу. О. Ну і от, коли є багато часу, мо-, можна оце отак от погратися, стаканчики всі побросати. Ну, даже не, не... О, тут є таймінг. За скільки-то секунд треба всі, всі ці стаканчики. Ну добре, тут зрозуміло. А, оці квадранти якісь. Давайте спробуємо.
Three, two, one.
Раз, раз, два, три, чотири, п'ять. А, п'ять разів, разів ми можемо промахнутися, да? О, вже три. Треба попадати в ці... О, соточка. Попадати в ці області. А я щось не дуже, не дуже гарно попадаю. Ну, не вийшло. О, є. А, там... О, сімсот п'ятдесят. Спробуємо ще разочок.
Three, two, one.
А, на. <laughs> Не майстер, не майстер. Ще хуже, чим було. Все. Так, ну давайте зіграємо на рахунок. Беремо кота. Хто тут є? Кіт. Шолом якийсь. Rabbit. Ну, хай буде кіт. Так. Silver. Окей, окей. Start game. Так, хто подає? Я. Ну, зараз я накручу тобі вуса. Чи він мені?
Побачимо. Ага, це мені вже подобається. А. Його подача. Ну. Я.
Oh, you won! I'm champion. Так-то. Ну, добре, добре. Дякую за гру. Так, які тут є ще налаштування? Подивимося бистренько. Так, це у нас окруження. Що ми можемо обрати? Якась спальня. Спальня. Ну, це лофт, лофт, дуже гарно. Що ще є? Так. Другий лофт. Я хочу такий дизайн для себе. В своїй хаті зробити. Да-да-да-да-да, гарно. Так, тут ми були. А це Mix, Mixed Reality. Тобто буде ваша кімната, де ви будете. Ну і стіл посередині. Так, портал.
Це робити портал. Це ладно. І є якісь. Купляти можна. Ну, ми купляти нічого не будемо. Добре. Є які ще налаштування. Room position. А, рівень. Рівень можемо виставляти. Це дуже-дуже гарно, тому що у всіх, не всім зручно дуже низько, щоб було, да? Тож, ну, це класно. Ну, залишу так. Так, що ще є? Ага. Налаштування графіки. Ну, тут я не знаю, що тут робити. Добре, не будемо. Audio setting, help. Аватари. Аватари. Це наш аватар ми можемо робити. О, якийсь ботан. Ага. Ну да, тут можна щось для себе обрати. Це без... Ага. О, оцей ботан. На Цукерберга схожий. Угу. Ну ладно, залишу той, що був. Так, ага. Що тут ще є? Давайте подивимося. Language. Е, нашої мови я тут не знайшов, тому я на, на English. Ну, я думаю, всі розуміють англійську мову зараз, то я думаю, це... Так, і є якісь налаштування розширені. Тут є попередження. Не чіпай, а то вб'є. От. Тут щось таке, налаштування контролерів трекінгу, мережа, щось тут. Ну, лучше сюди не заходити. Добре. О. Так, тут ми можемо вибирати і обирати собі якісь Ракетки ці вибирати, хват. У мене було раніше так, зараз так. Я не розумію, в чому різниця. Ну, окей. Так, table, дизайн, дизайн, дизайн стола цього. Оцей current table зараз це по дефолту. Вот. А далі ми можемо зробити для себе table, який ми бажаємо. Кольори любі. О. Ось так. Можемо. Ну, мені сині под... такі от подобаються, як був синій. От така гарна гра. Я вважаю, що це не тільки гра, а ще дуже гарний реальний тренажер. От. Качайте, купляйте, грайте і насолоджуйтесь.